Вітаю вас, друзі! Учора сталося дещо цікаве. Російські окупанти повідомили про спробу атаки на Кримський міст, а у тимчасово окупованому Криму вили сирени.
Вчерашнюю попытку удара противника по предположительно Крымскому мосту.
Але вони не вгадали, тому що учора було завдано ракетних ударів по штабу російського угруповання військ "Днєпр", яке здійснює окупацію частини Херсонської та Запорізької областей. Цей штаб був розташований на Арабатській стрілці, і, за моїми даними, було ліквідовано більше десяти окупантів. Самі російські пропагандисти підтверджують, що атака була.
Да, неприятно, но, значит, терпимо.
Ну, что делать, потерпим.
На превеликий жаль, скоріш за все, лишився живим командувач російського угруповання військ "Днєпр" Теплінський. Його призначили зовсім нещодавно, тому що попередній командувач не справлявся.
Ситуация до такого маразма доведена, что один украинский батальон держит в напряжении несколько российских бригад, наносит им огневые поражения, и все это приводит к очень большим потерям.
Про операції Сил оборони України на лівому березі Дніпра я розповідати не буду, але ви, напевно, бачили учора ось оце відео. І усе, що я скажу, якщо ви бачите збори на човни, обов'язково долучайтеся. І так, слава морській піхоті!
Ми любимо свою країну. Що я вам скажу, хлопці? Слава Україні! Слава морській піхоті!
Але давайте повернемося до теми Теплинського. Він українець, він народився у Донецькій області, у місті Моспине, але він пішов служити російським загарбникам і сьогодні допомагає їм вбивати українців.
Свідомые говорят, Русь – это Украина.
Раніше він вже командував угрупованням військ "Днєпр", і саме до нього іще до бунту Пригожина приїздив Владімір Путін свого часу. А вже після бунту Пригожина про Теплінського майже нічого не було чути. Він іще формально лишався командувачем В Д В так званої Росії, але його, вочевидь, зняли із посади командувача угруповання військ "Днєпр". Тоді іще десантники записували аудіо із погрозами і казали, мовляв, їхнього батю хочуть заарештувати.
Пока мы держим фронт здесь, в министерстве идет война с боевыми офицерами. А сейчас пошел слух о том, что нашего командующего генерала Теплинского хотят арестовать.
І от кілька днів тому Теплінського знову призначили на посаду командуючого угрупованням військ "Днєпр". Це погані новини для нас, тому що його любить особовий склад, і він, можна сказати, дещо ефективний. Але, як бачите, учора ракети вирішили привітати його із новим призначенням. На жаль, поки іще Теплінський не подох, але я впевнений, це поки що. Ну а ми із вами сьогодні поговоримо про статтю Залужного, а також про дрони, про дрони камікадзе. Так, я можу про них говорити постійно.
Дроны летают.
Ф П В.
Ну, F P V.
F P В, да.
Очень много противник здесь применяет беспилотно-летательных аппаратов.
Они терроризируют, догоняют любого.
Эфпивишки, эфпивишки, такое ощущение, что они как будто не садятся.
Дроны летают постоянно.
Тільки для початку я вам нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І натисніть іще лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Це справді важливо. Отже, учора головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у виданні «Економіст» опублікував статтю про стан справ і виклики для української армії. Він написав, що війна зараз переходить у новий етап, це більше позиційна, важка, затяжна війна, і вона на руку тільки так званій Росії. Залужний написав про нестачу бойової авіації України, про те, що нам потрібно більше засобів РЕБ, і тут я із ним можу тільки погодитись на сто відсотків. У нас серйозний дефіцит засобів РЕБ, і, на жаль, держава не включається так, як мала би це зробити. Він також написав, що нам потрібні нові технології розмінування, тому що ті, які є, вони застаріли, і росіяни створюють величезні мінні поля, і ми не можемо швидко з ними впоратись. І окремий великий абзац про нарощування наших резервів, про мобілізацію. Тут усе зрозуміло, але якби деякі окремо узяті командири більше берегли наших людей, то і потреба мобілізації була би менша. І командування Збройних сил України має нарешті почати боротися із такими недокомандирами. Але я із вами буду говорити про те, у чому я найкраще розбираюся. Про дрони. Отже, є один там абзац у цій статті. Незважаючи на зневажливу думку деяких військових аналітиків, ми не можемо применшувати ефективність російської зброї та розвідки. Нам потрібно ширше застосовувати безпілотники камікадзе для ударів по російській артилерії. І нам потрібно, щоб наші партнери надали нам більш якісне артилерійсько-розвідувальне обладнання, яке може виявляти російські гармати. Учора, коли я прочитав оцю статтю, то вона мене вразила, тому що я постійно кричу про те, що нам потрібно більше і більше дронів камікадзе. Від самого початку, коли ми побачили, що це ефективна зброя, ми почали ці дрони купувати. Спочатку десятками, а потім завдяки вам сотнями. Ми це почали робити значно раніше за росіян. Пам'ятаєте, іще Владлен Татарський скаржився взимку цього року?
Это ви пи эн-дроны, да, дроны вот эти, которые в очках. Сейчас я побывал в одном месте, где мне показали, ну, действительно страшные видео.
Більше він чомусь не ниє, але повернімося до статті Залужного. Я можу тільки погодитись, що нам для знищення російської артилерії треба більше таких дронів. Дивіться, тільки за останній час і тільки нашими дронами було знищено САУ «Акація», потім іще одну САУ «Акація» і знищено із детонацією, просто коли вела вогонь САУ Мста С разом із екіпажем. Це прекрасно. Росіяни намагаються захистити свою артилерію, наприклад, ось отак.
Мой позывной «Беркут». За мной находится орудие два эс три «Акация».
Модернизированной в условиях боев броней, бревнами и сеткой от защиты от дронов камикадзе.
Але я не сказав би, що це їм якось дуже сильно допомагає. Ось, наприклад, свіже відео, я його опублікую повне у себе у Telegram-каналі, підрозділ «Сігнум» знищив замасковану іще одну САУ «Акація». Вибудовують росіяни поступово і систему протидії українським дронам камікадзе, подекуди успішно і точно успішніше за нас. Та у контексті статті Залужного я маю сказати, що дрони камікадзе – це ефективний засіб ураження не тільки проти ворожої артилерії, це універсальний засіб. Почнемо із того, що він набагато дешевший за ту ж таки артилерію і часто компенсує удари артилерії за рахунок хоча й меншої вогневої потужності, але більшої точності. Звісно, не завжди можна замінити артилерію дронами камікадзе, але чим більше у нас буде дронів, тим менше ми будемо витрачати снарядів. Я вже неодноразово це показував і розказував. Дрони камікадзе допомагають зупиняти російські штурми, як от, наприклад, ось оця російська піхота їхала на штурм, але вже більше нікуди не їде. Дрони камікадзе допомагають нашим штурмам. Ось, наприклад, наша піхота збиралася зайняти російську позицію, і, щоби це можна було зробити безпечніше, по позиції відпрацював знову ж таки дрон. F P V дрони камікадзе – хороший засіб для контрбатарейної боротьби, хороший засіб для супроводу наших штурмів, а також для відбиття російських штурмів. Але це іще засіб загального подавлення сил супротивника. Поясню, що я маю на увазі. На ділянках, де активно працюють українські дрони камікадзе, росіяни намагаються звести до мінімуму свою активність у день і натомість активність у них в основному тільки вночі.
Смену, к сожалению, можно осуществить только ночью. Днем парни стараются не перемещаться между позициями.
І у цього, звісно, є свої великі мінуси. Зокрема, інколи окупанти просто розбиваються.
Бедная буханочка пострадала. Фактически въехали в бетонную стену сейчас.
Проте F P V – це іще й дуже перспективний засіб, який постійно розвивається як по дальності, так і, власне, по своїм технічним можливостям щодо роботи, наприклад, вночі. Нещодавно за допомогою такого дрона було завдано удару по граду, який саме вночі і працював.
Вот, да, да, да.
Не буду поки розкривати деталі, але скажу так, для росіян на різних відстанях і у різну пору доби у нас є іще багато неприємних сюрпризів.
Все сожгли. Ящик с птурами. Так F P V дроны работают. Ух. Всему капец.
Ну і насамперед дрони камікадзе – це платформа, платформа, на яку можна чіпляти усе, що завгодно, навіть напалм.
Як ми зливаємо напалм.
Росіяни дуже високо оцінили нашу із вами роботу по забезпеченню українських підрозділів F P V дронами камікадзе.
Теперь эти дроны камикадзе могут залетать все глубже на территорию, которую мы контролируем. Становится действительно все опаснее подъезжать непосредственно к линии соприкосновения.
Ми постійно працюємо над новими технологічними рішеннями щодо F P V, але не менш важливою є і масовість. Я дуже радий, що завдяки вам ми придбали вже практично тринадцять тисяч дронів камікадзе. Це найбільша кількість в Україні. Принагідно нагадую, що кожен день ми збираємо на нові хоча б сто дронів у мене у Telegram-каналі. Обов'язково долучайтеся. Коротше, як ви зрозуміли, я про ці дрони можу говорити буквально годинами, тому що це новий, вже класичний тип озброєння на сучасній війні, такий самий, як і снаряди до артилерії, міни або патрони. І ці дрони дуже ефективні.
По дороге целое, отчасти, можно сказать, кладбище автомобилей, сожженных, в том числе за счет эф пи ви.
Але те, що ці дрони дуже ефективні, зрозуміли, звісно, не тільки ми, а й наш ворог. І він активно їх також почав застосовувати. Ось дуже неприємні відео. Росіяни F P V дронами знищили два українських танки. Поки що у нас більше дронів, але це поки що, тому що у нас в Україні ці дрони тягають волонтери та фонди, а у росіян до цього залучений державний адміністративний фінансовий ресурс. І тому постає дуже логічне питання.
Коли вже наша держава забезпечить?
Я скажу так, якщо ми зараз перестанемо купувати дрони камікадзе, то дуже багато підрозділів залишаться без засобів ураження. Це буде дуже велика проблема. І абсолютно ненормально, що у нас в Україні постачання критично важливих дронів залежить виключно від волонтерів та фондів. Із попереднім міністром оборони усе зрозуміло. Для нього були якісь там весільні мавіки, а темою F P V він не те що не цікавився, а скажу так, він намагався перешкоджати поставкам F P V до України. Але у нас вже є новий міністр оборони, але дрони й далі купують волонтери, фонди і ще інколи, інколи трохи купують деякі місцеві ради. У мене немає жодної комунікації із Міністерством оборони, але я впевнений, що там помітять оце відео, особливо якщо ви його поширите. Тож, мій заклик дуже простий. Міністерство оборони України, почніть негайно купувати дрони, поки не стало пізно. Незалежно від того, чим буде займатись Міністерство оборони, ми й надалі будемо допомагати силам оборони України своїми силами. І я дякую вам за те, що підрозділ М два отримав іще п'ятдесят дронів. сто шістнадцята бригада Т Р О отримала також п'ятдесят дронів і дванадцять друзів Оушена від вас отримали теж п'ятдесят дронів. І ще до сто дванадцятої бригади Т Р О приїхала невелика поставка.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони, за другу партію.
Дуже вдячні всім людям, хто допомагає. Слава Україні!
Нам потрібно, щоби у наших воїнів було набагато більше дронів, як дронів камікадзе, так і розвідувальних крил. Їх також серйозно бракує. І купувати ці дрони сьогодні повинні усі, насамперед Міністерство оборони і також ми, громадяни України. Тому я вас, друзі, як завжди, закликаю, не припиняйте підтримувати Сили оборони України.